Пані Оксано, можливо, вам станом на сьогодні трошечки більше щось відомо стосовно нападника серед ваших колег, я маю на увазі свободівців, можливо, є якась більша інформація, бо ну, станом на вчора, ми пам'ятаємо, поліція оголосила в розшук там хлопця, який там фігурував на світлинах і відео, що потрапили на камери місцевих.
Ви знаєте, дійсно, я сьогодні зранку повернулася зі Львова до Києва. Останні 2 дні у Львові дуже багато людей пройшли. Це тисячі і тисячі. Без перебільшення більше 30 тисяч людей, які прийшли вшанувати навіть в час війни, незалежно навіть щодо закликів деяких особистостей, що не варто збиратися в одному місці, люди все ж таки проявили свою позицію і прийшли вшанувати. Вшанувати дійсно чин її ідеї, яку вона сповідувала. Ви знаєте, роками всім було дуже комфортно мати такого собі образ українця, такий, знаєте, лагідний українчик. Він такий ліберальний, він ніби й любить Україну, але, в принципі, краще, щоб за нього хтось зробив якусь справу. А Ірина Фаріон, вона дійсно була людина надзвичайно потужна, високоінтелектуальна і прямолінійна. І це такий образ українця, який не може і не хоче терпіти. І отакий образ, власне, вбили на замовлення кагебістів. Я вам скажу, чому я так кажу. Тому що давайте пригадаємо, Бандеру вбили у Мюнхені, Коновальця вбили в Роттердамі, Петлюру вбили в Парижі, Фаріон убили у Львові, в тиловому місті Львові. Чи маємо ми, як українці, сьогодні внутрішнє відчуття того, що носії, тобто виразники наших думок в Україні, є в безпеці, що спецслужби наші працюють і вони нас захистять? На жаль, такої впевненості вже сьогодні немає ніхто. І це правда. І тому питання сьогодні стоїть наступним чином. Як, перше, дійсно знайти замовника і виконавця? Навіть якщо ці люди мають коріння у Москві, але це треба дуже важливо поставити собі за ціль і знайти. Але бачимо, пройшли 3 доби і результати наразі плачевні. І друге, як зробити так, щоб ми всередині почували себе в безпеці. Чому не працювали камери? Чому українці досі не знають, як турбуватися про свою безпеку, тому що нам з телеканалів не говорять, як, куди повідомляти, коли ми бачимо підозрілих людей, куди інформувати, коли нас на вулиці запитують дивні запитання, коли до нас телефонують.
Пані Оксано, от не можу не погодитись.
Розумієте, насправді це...
Початок повномасштабного вторгнення. Я просто пам'ятаю купу цих дзвінків і заяв щодо правоохоронних органів, коли там якусь мітку побачили, якусь підозрілу людину. Ну, було таке, було.
Але цього зараз немає.
Шпигуноманія була в нас, да.
Повірте, от 2,5 роки пройшли.
Ну, це ж питання до кого?
Питання до того, що населення теж має розуміти, що вороги не сплять, в тому числі в тилових містах. І вони зараз переломний момент. Ви пам'ятаєте заяву, коли президент сказав, що будуть розхитувати ситуацію в суспільстві, що ми маємо на початку року. Але інформаційна робота, як це будуть робити, на що саме реагувати?
Так.